Гарбузові сінабони м'якенькі, пухкі та неймовірно ароматні. Готуємо опару: дріжджі, цукор, молоко та борошно, перемішуємо, накриваємо плівкою та на півгодини лишаємо. Яйця, цукор, ванільний цукор злегка збиваємо вінчиком, додаємо гарбузове пюре, перемішуємо. До просіяного борошна додаємо опару, яйця з гарбузовим пюре і перемішуємо. Мішаю ложкою, далі продовжую замішувати руками. Коли тісто змішається до однорідності, додаю вершкове масло і далі дуже добре потрібно його вмішати в тісто. Збираємо в кулю, накриваємо плівкою і на годину в тепле місце. Далі розділяємо тісто на дві частини, начинку та масло теж на дві частини, розкачуємо пласт, змащуємо щедро вершковим маслом, посипаємо начинкою. Скручуємо рулет та нарізаємо сінабони орієнтовно по 5 см. Деко змащуємо маслом і викладаємо булочки на невеликій відстані, бо вони добре збільшаться. Накриваємо плівкою і хоча б на півгодини в тепле місце. Я пекла в печі, для духовки все напишу. Готовність перевіряю зубочисткою. Крем все змішати і ще теплими змащую сінабони. Це дуже смачно, рекомендую спробувати.